Нас чекає біда не просто місцевого рівня, а національного рівня. Мене вражає вибірковість. Влада висуває суворі вимоги до працівників ОКІ у період війни, але не визнає їх такими, коли мова про пільги. Якщо мова про те, щоб більше там працювати, щоб відмовити у відпустках, тут ніхто нічого не доводить, не перевіряє, чи є в реєстрі, чи нема. Просто сказав роботодавець, отак от і буде. А суди потім ще будуть хлопати і казати, що там правильно, принцип розумності і всі діла, того вибачайте. А якщо людина апелює до принципу верховенства права, до того, що життя є найвищою соціальною цінністю, тут суди кажуть, ну вибачте, в реєстрі не написано. Ця логіка, вона абсолютно збиткова, хибна, неправильна, вона не йде у жодну відповідність із Конституцією України, яка говорить, що виплати по соціальному забезпеченню, стаття 46, призначаються на основі закону. І от закон у нас є, який оцю виплату передбачає. І в законі тому не написано, що відсутність підприємства в реєстрі є підставою відмови. Тобто фактично всі оті 86 відмов ПФУ через невключення до реєстру об'єктів, вони нелегітимні. Просто от знайте, що вони неправильні, бо законотворці наші забули прописати таку підставу для відмови.